Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі компанії TransAgroMarket. Продовжуємо огляд трактора YTO NLX 1054 і сьогодні розповімо вам про трансмісію та гідравліку цієї моделі. Максимальна вантажопідємність даної навіски складає 3,5 тонни завдяки двом додатковим циліндрам виносним та одному основному, який схований в задньому мосту. У нас встановлені швидкоз'ємні гаки Євростандарт. Для зручності винесено рычаг ручного керування навіскою, три пари гідровиходів. Ось на цій парі у нас плаваюче положення і постійний потік масла, розетка і вихід на пневмогальма. Позаду ВОМ у нас захований під кришкою. Давайте перейдемо до боку трактора. Звернемо увагу на окремий бак гідравліки, який у нас тут встановлений. Гідравліка в цій моделі окремо, тобто роздільна ванна у коробки та гідравліки, і масло не змішується. Продуктивність насоса складає 45 літрів на хвилину. Трансмісія в цій моделі виготовлена по технології FIAT Agri. Вона проста, механічна, надійна. На цій моделі встановлена коробка 12х4, тобто ми маємо 12 передач вперед і 4 назад. У нас йде три діапазони. Діапазони розподіляються на понижену, робочу та транспортні швидкості. Швидкісна коробка на цьому тракторі дозволяє мати швидкість до 40 км за годину при транспортуванні. В тракторі YTO NLX 1054 передній і задній міст балочного типу, гідравлічне блокування диференціалу, гальма в масляній ванні гідравлічні. Також кардан у нас знизу захищений. Загалом ця трансмісія проста, механічна, надійна. Ми додамо вам, щоб ви могли подивитись табличку з підбором швидкості для цього трактора. Включення повного приводу та ВОМ у нас знаходиться в кабіні. Більш детально, як ним користуватися, як воно на практиці, ми покажемо в наступному відео, коли дійдемо до кабіни. На цьому наше відео завершується. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте на наш сайт. Ми маємо запчастини на весь модельний ряд тракторів YTO, тому звертайтесь до нас за запчастинами. Телефонуйте по будь-яким питанням стосовно нових тракторів. Слава Україні! Всім гарного дня! До побачення!